Всім привіт! Сьогодні ми розповімо вам секрет приготування соусу до м'яса з дуже незвичною подачею. А саме в яєчній шкарлупі. Цей соус ми використовували при приготуванні курячої грудки в клярі в попередньому відео. Його ви можете переглянути на нашому каналі. Отож, спочатку яйце обов'язково миємо, тому що на поверхні може таїтись кишкова інфекція, що викликається бактеріями сальмонелами. Після чого робимо два невеличких отвори і видуваємо жовток. Тепер нам потрібно прокип'ятити порожнє яйце 2 хвилини. Після чого можна переходити до приготування соусу. Середнього розміру печериці нарізаємо на невеличкі шматочки. А от маленьку цибулину шинкуємо дрібним кубиком. Грудинка надасть неймовірний копчений аромат. Її також нарізаємо кубиками. Декілька зубчиків часнику просто розчавимо. На розігріту пательню наливаємо олії і відправляємо туди копчену грудинку з цибулею. Обсмажуємо декілька хвилин і додаємо печериці. Через 5 хвилин гриби та грудка зарум'янились і можна вливати вершки. Коли все закипить, додаємо сіль та чорний перець за смаком. Завершальними нотками буде часник та гілочка розмарину. Аромат вже вирує в повітрі.
Соус готовий до споживання. Його можна використовувати як до м'яса, так і до гарнірів. Але в нас дещо інші плани. Тому беремо дрібне сито та проціджуємо соус в тарілку. Тепер нехитрим способом заповнюємо наше порожнє яйце. Для цього беремо шприц, набираємо соус і через отвір начиняємо порожнину. Такий спосіб презентації точно здивує ваших друзів, а насичений ароматний смак доповнить ваші страви. Всім дякуємо за перегляд, всім смачного!